Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розкриємо ключові аспекти та поради щодо оформлення спадщини в Україні для осіб, які знаходяться за кордоном. Та більш детально про це нам розповість наш гість, юрист Іван Карнаух. Іван, радий вітати.
Вітаю.
Відразу перейдемо до теми і хотілося б одразу дізнатися кроки, які потрібно вжити для оформлення спадщини в Україні.
Ну, перше, для того, щоб отримати право на оформлення спадщини після смерті близької людини, треба звернутися до нотаріуса з письмовою заявою про те, що ви її приймаєте. Є встановлені процесуальні строки на прийняття такої спадщини, і дуже часто люди роблять помилку, вважаючи, що цей строк треба вичекати і лише потім звертатися. Це є помилкою. Тобто
Тобто потрібно за цей період, так, звертатися?
Да, ну, наприклад, стандартний строк, який був до початку повномасштабного вторгнення, він складав 6 місяців. Відбулися зміни у минулому році, 2022, і ці строки вони додали ще 4 місяці додатково під час дії військового стану. Тобто фактично діє 6 місяців плюс 4, це фактично становить термін 10 місяців.
Місяців.
Але цей термін, його не треба чекати для того, щоб оформити, а навпаки, в цей термін треба вкластися для того, щоб подати першочергово цю заяву про те, що спадщина приймається. І лише після того, як цю заяву буде отримано, заведено спадкову справу нотаріусом, нотаріус зможе видати вже повноцінне право власності, тобто це свідоцтво про право на спадщину. Вже після того, як цей строк буде сплине, але заява буде прийнята. Тобто приблизно така процедура.
Так. А які документи потрібно подати для оформлення спадщини?
Найскладніше, якщо людина, наприклад, перебуває за кордоном, отримати необхідне свідоцтво про смерть людини, яка померла. Це зробити можна в закладі медичному, які фіксували смерть, і дублікати свідоцтва про смерть можна отримати в органах державної реєстрації актів цивільного стану, тобто колишній ЗАГС, так званий. Якщо людина перебуває за кордоном, це є основний документ, який може стати перешкодою для звернення до нотаріуса. Всі інші документи, вони відносно легко відновлюються. Тобто це може бути правовстановлюючі документи на будинок, квартиру, нерухоме майно, там, земельні ділянки, транспортні засоби. Їх можна зробити шляхом витягу із реєстрів відповідних. Якщо, наприклад, дані про такі об'єкти нерухомості були зареєстровані пізніше 2013 року, це такий там нюанс, то вони всі є в єдиній базі. Тобто там ці документи відновлюються буквально там протягом декількох хвилин. А якщо ж таких відомостей в реєстрі немає, можуть бути складнощі ще із тим, щоб Зібрати повністю весь комплект правоустановлюючих документів. Окрім цього, потрібно буде паспорт, код самої особи, яка претендує на спадщину. І якщо відміняється там прізвище між померлим і спадкоємцями, потрібні ще документи, які підтверджують родинні зв'язки. Ну, наприклад, якщо це батьки і діти, то це може бути свідоцтво про народження самої спадкоємця, наприклад, там, де буде зазначено він як батько або там як мати. Або якщо це більш віддалені родинні відносини, то треба прослідкувати весь перелік документів, які підтверджують родинні ці відносини.
Тобто це такі основні проблемні питання, які можуть виникнути.
Так, ці питання вони можуть виникнути у зв'язку з тим, що особа, наприклад, фізично не перебуває в Україні, а кожен із цих документів, можливо, треба буде отримувати в державних установах по місцю. І у зв'язку з цим часто вирішується ця проблема шляхом оформлення довіреності на певну там юриста або адвоката, або довіреної особи. Це може бути просто там будь-яка фізична особа повнолітня, яка може замість тієї людини, яка перебуває за кордоном, оформити у нотаріуса, отримати ці всі витяги і оформити всю цю процедуру.
Так, чудово. А чи будуть якісь податкові зобов'язання, можуть виникнути у успадкуванні майна?
У спадкуванні майна є пільга, якщо це йде перше і друге коло споріднення, це батьки, діти, чоловік, дружина. Друге коло спадкування – це брати, сестри, дядьки, які відносяться до цієї категорії людей. Якщо це перший раз протягом року і це спадщина від прямої лінії, там спадкування, то вона звільняється від оподаткування. Оподаткування може виникнути лише тоді, коли, наприклад, особа не є резидентом, тобто не є тривалий час живе за кордоном і або добровільно відмовилася, або вийшла із громадянства України, і цьому є підтвердження, наприклад, що було отримано там інше громадянство. Це може бути підставою для нарахування податку як іноземцям. І там доволі значний податок, це 18% податок від вартості самого майна, плюс 1,5% військовий збір. Тобто там майже 19,5%.
Ну, близько 20%, так, повинна.
Так. І це може бути проблемою. Так, другий варіант, коли ще може бути оподаткування нерухомості, наприклад, це при продажі протягом року. Наприклад, якщо в 2023-му оформили спадщину, стали власником майна, і в цьому ж році відбулося відчуження майна. І якщо це відбулося протягом одного календарного року, станом там до 31 грудня календарного року, то йде податок 5% від вартості такого майна, як за повторний продаж. Якщо ж така угода буде вже на наступний календарний рік, то там також йде за перший продаж пільга, і вона застосовується і не сплачується податок в тому випадку.
Так, з цим зрозуміло. І а які практичні поради ви б надали тим, хто хоче оформити спадщину в Україні, знаходячись за кордоном?
Практичні поради – це вчасно звернутися до юристів, по-перше, щоб був час для того, щоб, можливо, там зібрати якісь документи, які не вистачає, там зібрати довідки, правоустановчі документи і направити нотаріусу свою заяву про те, що ви маєте намір прийняти цю спадщину. Вимоги до цього документу також встановлюються українським законодавством, там є дуже велика кількість нюансів, і бажано погодити цей текст із самим нотаріусом, який буде відкривати цю спадщину, для того, щоб скоротити затрати, наприклад, на нотаріальний переклад, на те, щоб ці нюанси потім не виправляти і повторно там замовляти. І процедура виглядає таким чином. Тобто відкривається спадщина, помирає людина, треба спочатку отримати свідоцтво про смерть. Потім збираються всі ці документи, які власності померлої перебували, і правоустановчі документи. І з цим переліком документу вже необхідно збирати текст заяви про прийняття такої спадщини. Його треба по місцю перебування особи також нотаріально завірити. Наприклад, якщо людина перебуває там в Німеччині, в Польщі, в Угорщині, в будь-якій країні світу, де є нотаріуси, якщо там їм дадуть сам текст вже на українській мові, який складений, там, який відповідає всім вимогам законодавства, там місцеві нотаріусам достатньо буде просто завірити підпис, і не потрібно буде обов'язково складати апостиль і нотаріальний переклад для того, щоб спочатку там вивчили, що саме там особа, яку заяву там подає. Це може бути дорожче за послуги ціна у нотаріуса за кордоном, ніж в такому форматі, що він просто завіряє підпис. Тому краще звернутися тут по місцю до юристів, які займаються, спеціалізуються на такій категорії справи, завчасно. Вам допоможе там зберегти, повністю зібрати весь пакет документів, скласти текст довіреностей і заяв. Потім відбувається фізична пересилка документу заяви нотаріальної із країни, в якій вона складалася до України, подається до нотаріуса, і підтвердженням цього є внесення даних до єдиного реєстру спадкового. Це є підстави потім для оформлення цих документів. Тобто процедура буде розділятися <clears throat> на два етапи. Перший етап – це подання самої заяви про прийняття спадщини, і другий фінальний етап – це вже оформлення свідоцтва про право на спадщину. Це, ну, приблизно так от виглядає така процедура.
Так, і вже в підсумку, щоб підсумувати нашу розмову, так, чи сильно відрізняється алгоритм дій і кроків успадкування спадщини як для тих, хто знаходиться за кордоном, і для тих, хто перебуває в Україні?
Процедура аналогічна абсолютно, за винятком тої ситуації, що якщо людина перебуває в Україні всередині, вона повинна бути особисто присутня у нотаріуса. Якщо людина за кордоном, то відмінність у тому, що таку заяву вона у місцевого нотаріуса завіряє і просто поштою сюди пересилає. Во всьому іншому, в принципі, процедура аналогічна, ідентична, така ж сама, як і для тих, хто за кордоном, і для тих, хто всередині.
Тобто нічим не відрізняється.
Абсолютно.
Так, ну що ж, Іван, я хочу подякувати за те, що завітали сьогодні до нашої студії, і за ці поради для наших телеглядачів. Я думаю, що багатьом вони знадобляться. Дуже дякую.
Дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему того, як оформити спадщину в Україні, якщо ви знаходитесь за кордоном. В гостях у нас був юрист Іван Карнаух. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.